Привіт! Якщо ви плануєте експортувати до України або імпортувати з неї, очевидно, що вам потрібно буде зрозуміти ситуацію з доставкою ваших товарів. У цій презентації я розгляну поточну ситуацію щодо доставки вантажів річковим, морським, залізничним, автомобільним та повітряним транспортом, але спочатку я почну з пояснення, як війна вплинула на українську логістичну галузь. Початок війни у лютому 2022 року призвів до серйозних збоїв у транспортній системі України. Морські порти України постійно зазнавали та перебувають під атаками. Аеропорти були закриті з першого дня війни. Крім того, за даними Європейської бізнес-асоціації, у 2024 році 53% підприємств повідомили про прямі збитки від бойових дій. Однак гарна новина полягає в тому, що понад 40% вже відновили свої пошкоджені активи. Тим не менш, можна сказати, що логістична галузь страждає, оскільки вона є головною ціллю війни. Це призвело до затримок поставок та збільшення витрат. Наприклад, багато експортних товарів довелося перенаправити до морських портів ЄС, зокрема до Констанци в Румунії та Бургаса в Болгарії, а також до польських, хорватських, німецьких та голландських портів. Хоча альтернативні маршрути доставки були швидко знайдені, українські експортери все ще стикалися з кількома проблемами: брак портових потужностей для перевалки українського експорту та брак складських приміщень для накопичення партій вантажів. В результаті середня відстань до портів відправлення для українських експортерів збільшилася вп'ятеро, а вартість доставки до порту призначення зросла в середньому в 3-4 рази. Але ці проблеми долаються. Спочатку розглянемо найпростіший канал – авіаперевезення вантажів. Авіаційні вантажні перевезення – це найпростіший канал, оскільки це більше неможливо. Повітряний простір України закрито для цивільної авіації, що унеможливлює прямі авіаційні вантажні рейси. Авіаційні вантажні перевезення до України наразі здійснюються переважно через мультимодальну доставку з використанням аеропортів у сусідніх країнах, таких як Польща, Румунія та Угорщина. Аеропорти Варшави, Кракова, Будапешта та Кишинева зараз є ключовими вузлами для авіаційних вантажних перевезень до та з України. Термінові товари зазвичай відправляються до цих найближчих аеропортів, а потім транспортуються автомобільним транспортом до кінцевого пункту призначення в Україні. Або навпаки. Добре. Аеропорти закриті, але всі інші маршрути відкриті, тому давайте розглянемо варіанти водного транспорту. Тут ви можете побачити основні морські та річкові порти та те, як вони з'єднані з рештою України як автомобільним, так і залізничним сполученням. Отже, річкові порти Дунаю забезпечують шляхи до Центральної Європи, а західні порти Чорного моря все ще працюють, забезпечуючи доступ до решти світу. На наступних слайдах ми розглянемо їх трохи детальніше.
Річкові маршрути. Хоча дунайські порти працюють менш ніж на половину потужності, вони все ще мають стратегічне значення для спеціалізованих вантажів до ЄС та для перевантаження через румунський чорноморський порт Констанца до інших країн. Останні дані за 224 рік показали, що обсяг вантажів, перевезених дунайськими портами, становив 17,3 мільйони тонн, але, як я вже казав, це все ще менше половини довоєнних обсягів, але тим не менш значний обсяг. Однак, як ми побачимо на наступному слайді, морський коридор є набагато важливішим. За 224 рік це становило майже 80 мільйонів тонн вантажів, що більш ніж у 4 рази перевищує обсяг річкових перевезень. У серпні 2023 року Україна оголосила про тимчасовий маршрут для цивільних суден, що рухаються з українських чорноморських морських портів Одеси, Чорноморська та Південного. Цей судноплавний шлях було відкрито через кілька тижнів після одностороннього розірвання Росією угоди про зерно в Чорному морі. Коридор проходить вздовж західного узбережжя Чорного моря, яке мілкіше за центральну частину, що робить його менш придатним для російських підводних човнів. Хоча тимчасовий експортний коридор не є повністю безпечним, він забезпечує українським експортерам маршрут для їхнього традиційного експорту сільськогосподарської та іншої масової продукції на світові ринки. Як я вже згадував на попередньому слайді, хоча обсяги зменшилися на 221 рік, у 224 році морськими шляхами було експортовано майже 80 мільйонів тонн. На наступному слайді ми розглянемо залізничні маршрути. Залізничні маршрути. Українська залізнична компанія безпосередньо співпрацює із залізницями Молдови, Польщі, Румунії, Словаччини та Угорщини. Мережі з'єднуються через 40 міжнародних залізничних прикордонних переходів. На цьому слайді ви можете побачити основні залізничні переїзди до ЄС та Молдови. Зображення праворуч на слайді показує обсяги перевезень залізницею протягом перших 5 місяців 2024 року. Це понад 21 мільйон тонн, що становить понад 50 мільйонів тонн на рік. Очікується, що цей обсяг збільшиться, оскільки інфраструктура, що з'єднує українську залізничну систему з країнами ЄС, буде модернізована. Більшість українських залізниць мають колію, що відрізняється від колії ЄС. Це дещо ускладнює структурне сполучення. Для отримання додаткової інформації про українські залізниці дивіться посилання в описі нижче. Окрім залізниць, іншим видом наземного транспорту, звичайно, є автомобільний. Ми коротко розглянемо це на наступному слайді.
Автомобільний транспорт є основним гнучким каналом перевезень до та з України. Фактично, усі українські компанії збільшили використання автомобільного транспорту у відповідь на логістичні обмеження, пов'язані з іншими видами транспорту. Блокада морських портів, обмежена пропускна здатність залізничних переїздів та припинення можливостей авіаперевезень. Цю реакцію можна побачити у збільшенні кількості перетинів кордону з Польщею українськими вантажівками на 34% у 2022 році та на 20% у 2023. Однак безболісного рішення немає. На в'їзд до ЄС доводиться довго чекати, що часто вимірюється днями. Це призводить до неминучого збільшення витрат та порушення ланцюгів поставок. ЄС повністю усвідомлює ці проблеми та працює над їх полегшенням за допомогою своїх ліній солідарності ЄС-Україна. Ці лінії призначені для оптимізації вантажних сполучень між ЄС та Україною. Я поясню це трохи детальніше на наступному слайді. У рамках заходів солідарності ЄС з Україною Європейська комісія представила свій план дій щодо смуг солідарності. Він розроблений, щоб допомогти Україні експортувати свої товари та імпортувати необхідні товари залізницею, автомобільним транспортом та внутрішніми водними шляхами. Цей план реалізується шляхом спрощення документального контролю, збільшення європейського співфінансування інфраструктурних проєктів, покращення сполучної інфраструктури на кордонах та з трансєвропейськими транспортними та енергетичними мережами. Сьогодні смуги солідарності ЄС Україна стали рятівним колом економіки України. На наступному слайді ви побачите, наскільки важливими та широкими є ці смуги солідарності. На цьому слайді ви можете побачити, наскільки важливими та широкими є ці шляхи солідарності між ЄС та Україною. Фактично, хоча це тут не показано, вони сягають глибоко в Іберійський півострів, Італію, Ірландію та Скандинавію. Україна стає все більш і більш пов'язаною з ЄС. Що ж, ми майже підійшли до кінця презентації. Мені залишилося лише показати вам назви та деталі трьох ключових українських логістичних асоціацій та представити деякі мої висновки. Українські логістичні торговельні асоціації. Три ключові українські логістичні торговельні асоціації: Асоціація міжнародних експедиторів України, Асоціація міжнародних автомобільних перевізників України, Асоціація українських портів. Якщо вам потрібно зв'язатися з ними, посилання на їхні вебсайти включені в опис нижче. Або, якщо ви бажаєте зв'язатися з ICC Ukraine з будь-яких логістичних питань, ви знайдете мою електронну адресу в описі нижче. Ви також побачите на наступному слайді, що великі міжнародні логістичні компанії зараз працюють в Україні, що також має додати комфорту ситуації.
Отже, ми бачимо, що основні судноплавні та логістичні компанії все ще працюють в Україні. Це лише невеликий приклад. DHL, MSC, Maersk, DSV та Schenker, CMA CGM, Hapag-Lloyd, Evergreen Line та багато інших. Якщо ці компанії працюють в Україні та за її межами, ви знаєте, що для ваших потреб існують практичні рішення. Добре, я готовий зі своїми заключними коментарями. Добре, ось мої заключні зауваження. Війна створила різні виклики: закриття аеропортів, часткова блокада українських морських портів, дефіцит вантажного транспорту, перевантажені склади, збільшення термінів доставки, збільшення транспортних витрат, а також перебої з постачанням енергії та інші подразники. Однак загалом українські компанії адаптувалися до воєнних умов. Вони перенаправляли вантажі до портів інших країн та диверсифікували свої маршрути постачання. Вони реструктуризували системи постачання палива та збільшили використання автомобільного транспорту. Тісніша співпраця та інтеграція з ЄС, його логістичними мережами та документальними процедурами залишаються пріоритетом. Вільне судноплавство через українські чорноморські порти залишається основою економічної стабільності в Україні. Ну от і все. Мені залишається лише сказати дякую за ваш інтерес та увагу. Ож, справді, дякую за перегляд відео «Українська логістика». Сподіваюся, ця інформація була корисною для вас, і якщо так, то нам дуже допоможе, якщо ви натиснете кнопку «Подобається» та підпишетесь на наш канал, щоб бути в курсі подій. Також, будь ласка, поділіться цим відео та плейлистом зі своїми колегами та діловими контактами, ми будемо дуже вдячні. Понад усе, пам'ятайте, що ICC Ukraine та наші партнери готові допомогти. Якщо вам потрібна будь-яка допомога, наші контактні дані вказані на цьому слайді та в описі нижче. Мене звати Олексій Кожанов, разом ми можемо побудувати краще майбутнє. З нетерпінням чекаю на вашу відповідь. Ще раз дякую за перегляд цього відео.